Звати Любов Завальнюк, і ми сьогодні поговоримо про драконів. Міфи, легенди, казки нас залякували і казали, що дракони – це щось страшне, вони спалювали села, вони крали худобу, вони требували людських жертвоприношень і постійно щось крали до себе в печеру. Але в деяких легендах згадується про те, що дракони, вони були дуже розумні. Вони любили, цінували найбільше інтелект. З ними можна було домовитися за допомогою загадок і інтелектуальних ігор. А ще дракони мали неймовірну харизму. То що з того міфа і що правда, і який змій живе під містом Київ? Ми поговоримо сьогодні з Ісітою Гай. Вітаю вас, пані Ісіта.
Вітаю, дуже рада.
Ви дослідили тему драконів, напевне, найбільше, бо ви вступили в контакт з цією енергією. Розкажіть, хто такі люди-дракони, як вони проявляються, звідки вони прийшли, яка їхня місія і як вони активуються цього року і для чого?
Дракони, які існували і існують на планеті Земля, прийшли сюди з Оріону. Це три великі зірки, які ми бачимо на небосхилі. І там є вознесінні дракони, це білі дракони, біле братство Оріона. Вони, як куратори, прийшли до мене другими. Це моя друга духовна сім'я після плеядіанців. Плеядіанці вийшли на контакт першими, Біле братство Оріона вийшло другим, і Сіріус вийшов третім. Я реінкарнувала на Оріоні, в мене також є оріонські коди в моїй структурі, що дозволяє мені бути досить сильною і робити саме практики екзорцизму, тому що дракони дають вам цю силу і духовну силу в тому числі. Є серед людей втілені дракони, я їх бачила, вони приїздили до мене на ретрит. Це люди, які згадують себе в тілі драконів. Вони згадують болючі моменти, коли їх ув'язнювали в такі великі залізні ціпки, коли їх катували, їх ловили, їх мучили. І вони давали людям шанс, вони могли знищити людство. Дракони були набагато сильніші, ніж люди, вони могли знищити, але вони цього не робили, тому що в драконів велике серце.
І зараз прокидаються також наїзники на драконах, які були, які існували, це все не казки. І зараз на нашій планеті втілена якась кількість наїзників на драконів, їхні дракони були величезного розміру. І за планом Творця деякі наїзники з їх драконами мали зачищувати планети, мали спалювати планети, мали знищувати планети. Вони це робили, але цим самим вони також напрацьовували певну карму, і вони звинувачували себе. І тепер по кармі вони потрапили саме зараз, в момент трансформації, в момент апокаліпсису на Землю, для того, щоб якраз таки бути на місці людей не зверху, а знизу, і проживати всі ці трансформації так, як проживають люди. Я також зустрічаю наїзників, і вони це згадують, вони плачуть, вони досі відчувають цю провину за гибель цілих рас. І зараз ми маємо можливість звільнитися від цієї карми, від цього болю, зцілити ці рани і повернутися до своєї істинної суті себе. Є така система на Оріоні, як Мінтака, якщо ви чули, багато оріонців, фей, вони, драконів прийшли саме з Мінтаки. Це прекрасний чарівний світ на Оріоні. Якщо у вас є відгук на ці слова, саме на Мінтаку, просто відчуваєте своє тіло зараз, як ваше тіло реагує. Можливо, ви впізнаєте саме себе в цьому.
А розкажіть про Мінтаку, як виглядає цей світ, чи був він зелений, які там були будівлі, який там був устрій, що це за цивілізація? І розкажіть більше про Оріон.
Мінтака має дуже багато води і дуже багато зелені. Якщо ви хочете зрозуміти, як влаштований Оріон, вам треба подивитися фільм. Він називається «Аватар». І ось «Аватар» якраз показує, як все влаштовано на Оріоні. І ті самі аватари, вони дуже схожі на оріонців, на оріонську расу. І насправді це раса дуже великих і сильних істот. Є, звичайно, темний Оріон, це Драко, це темні структури, які також зараз існують на Землі.
Це всілякі підселенці, і Девід Айк про них розповідав також. А це рептильні підселенці, які є в структурах людей. Тобто в Оріоні є таке розділення на світлу і темну сторону. Світлі дракони, вони входять в галактичну раду, вищу галактичну раду, і вони також впливають на планету Земля. І зараз вони будуть дуже сильно впливати в цьому році, ви побачите. Коли я виходила останній раз саме з Білим братством Оріона, одночасно підійшли темні дракони і білі, і я почала запитувати, що мені робити з тими темними драконами, як з ними взаємодіяти. І вони сказали, що це ми, але в минулому. Ми пройшли свій шлях еволюції і стали світлими. Ми трансформували нашу свідомість, і всі темні дракони – це ми, але в минулому часі. Тому тобі не потрібно їх трансформувати, тобі потрібно просто взяти ту точку часу, простору, де вже ця трансформація відбулася. І там будемо ми, там буде наше світло, там буде наша любов. Тому я постійно вам кажу, зразу потрібно переміщувати свою свідомість, де вже все відбулося, де вже все прекрасно, де вже трансформація відбулася. Ось так мене навчали і так мені показували Біле братство Оріона.
На Землі чому немає більше представників Білого братства Оріона, так як нам про це розказують легенди і казки? Куди вони всі поділися?
Тому що є певні договори. У керівників країн є домовленості з темними расами, з расою сірих і з темною частиною Оріону. В них є на місяці свої бази, свої представництва, в них є бази під водою, в них є бази в Антарктиді. І це така домовленість, що вони дають технології, і замість цих технологій вони отримують можливість бути на планеті Земля і встановлювати свої порядки і традиції. Тому ті технології, які ми маємо, з одного боку, вони дуже сильно нам допомагають, вони відкривають спілкування, комунікації, а з іншого боку, це роботизація, яка також не несе блага для нас, як для людства.
Розкажіть, будь ласка, про бази на місяці. Чи дійсно люди бували на місяці і про що нам не розказують?
Люди не бували на місяці. Є фотографії, і мої духовні провідники це підтверджують, що є зйомки, є площадки, де відбуваються ці зйомки, начебто хтось кудись літає, але всі супутники, вони знаходяться недалеко від планети, і вже є досліди багатьох науковців, що наша планета, вона не має форму кола, вона дійсно плоска, але вона під куполом. І коли я запитувала своїх кураторів, якої форми наша планета, вони казали мені, а якої форми живіт вагітної жінки. Її спина плоска, а її живіт іде вперед. Ось таку саму форму має ваша планета. Ми знаходимося під куполом, це дійсно так, і багато дослідів це підтверджує, але інформація приховується від людей, багато інформації приховується для того, щоб ми не змогли повністю з'єднатися з істиною. Але якщо ми подивимося карти, якщо ми подивимося, як літають літаки, все стане зрозуміло, якої форми насправді планета, як побудовані маршрути для польотів.
Пані Ісіта, а скажіть, а от космос, ну він же ж є, ми ж з'єднуємося з енергією космосу. Як подорожують в космосі інші цивілізації і зірки? Вони теж пласкі? Вони теж мають таку будову, як щось пласке під куполом?
Є зовсім різні світи, є високовібраційні світи, і там взагалі немає форми. Це плазма, як наше сонце, воно плазмоїдне, і на сонці також мешкає цивілізація. Є центральне сонце Альцион. І, до речі, на землі я зустрічаю представників Альциону. Вони завжди дуже світлі, в них голубі очі, в них світле чи руде волосся. Вони випромінюють дуже-дуже багато цієї сонячної світлої енергії. І коли я кажу слово Альцион, в них просто виступають сльози. Як правило, вони насолоджуються життям у тілі, тому що вони пройшли за цим фізичним досвідом. На Альционі немає фізичної форми, так як на нашому сонці. Це плазмоїдна планетарна система, яка складається з вогню, з дуже великого світла, і там тіла не фізичні. Якщо ми поговоримо з вами про найближчі планети, куди мене водили наставники, це Венера. І я бачила устрій на Венері, як живуть венеріанці. Це дуже цікаво. Насправді цивілізація Хатори, вони вознеслись на Венеру. Це цивілізація, яка жила в Єгипті, і є богиня Хатор. В неї такі чарівні вушка, вони всі пішли на Венеру, і зараз вони перебувають там. І я можу сказати, що існують коридори, по яких венеріанці постійно приходять на Землю і знову йдуть на Венеру. Це постійний рух, і так як я працювала на Венері в одному з проєктів, і цей проєкт не могли завершити без мене, були порушені деякі правила, і за мною прийшли у втілення і відвели мене, показали мені Венеру, я згадала її для того, щоб я завершила цей проєкт.
Нічого собі. А з чим був пов'язаний цей проект, якщо не секрет?
На Венері ми працювали над створенням матричної реальності, і ми пробудовували події. Це ціла команда нас була. Ми створювали, саме я працювала над створенням зустрічей, над створенням пар. І це така система, коли ми створювали різні реальності, ми прописували, які мають бути дерева, дорога, яка має бути ситуація. І різні люди, різні пари, вони мали зустрічатися. І ми працювали саме над тим, щоб прописувати ці реальності. На рівні дух, душа не обрати свою пару можна певну кількість разів. Допустимо, у вас є 100 разів, коли ви можете піти в досвід не зі своїм істинним партнером. І ось ми пропрацьовували, ми створювали всі реальності, але на 101 раз ти маєш піти зі своїм партнером. Тобто і ми створювали всю реальність, всі ситуації і прораховували час, коли ці зустрічі мають відбутися. І коли я прийшла, мені сказали, що є одна пара, з якою виникли проблеми, і ця система дух-душа, вона не хоче йти в істинне партнерство, вона хоче продовжити досвід з іншими душами.
І ми зустрілися, і ця система дух-душа сказала мені, що свобода волі проявлена, я не хочу йти до свого партнера, я не хочу бути на Венері, я не хочу тут реінкарнувати, а в мене є інший досвід, інші партнери в інших системах. І ми домовилися тоді, що ця душа, вона один раз просто подивиться на свого партнера, вони зустрінуться, і вона може йти в інший досвід, продовжувати. І ми прекрасно знали, що якщо така зустріч відбувається один раз, якщо вони один раз один на одного подивляться, вони вже не можуть розстатися, це неможливо. І, звичайно, вони об'єдналися, і тоді я змогла повернутися на землю, я згадала, як ми створювали ці реальності для інших людей. Ми створювали моменти, коли вони подорожують, коли вони зустрічають своїх близьких душ, коли вони реалізуються через різні діяльності, моменти, коли в них відкривається серце, коли вони повинні заплакати. І ми це все прописували. І ми робили це з такою любов'ю, ми так насолоджувалися, і ми трішки заздрили їм. Ми також хотіли побути в цій реальності. Ми хотіли, щоб нам хтось прописав такий сценарій, що ми йдемо, а ось тут таке красиве дерево, а тут пташка з'явилася. А ми всі ці дрібниці прораховували. Це така ціла система, як комп'ютерна програма, але божественна. І моя група, яка цим займалася, ми дуже довго працювали, ми були розформовані, і нас відправили також у відпустку, у досвід, щоб ми також мали змогу проживати цю реальність.
Пані Ісіта, а ось ці зустрічі, доленосні зустрічі, вони діють тільки на Венері? Чому на Землі такої немає програми?
На Землі є, звичайно, все прописується і для землян, і для Венери. Для кожної планети існує своя матриця, і існують архітектори реальності, які працюють над матрицею і прописують всі зустрічі, визначні події, все життя. Тобто, коли людина реінкарнує, в неї, наприклад, є 100 варіантів розвитку кожної події, 100 варіантів. Але 100 варіантів – це межа, і вона може обирати, ця свободна воля проявлена в межах 100 варіантів. І ось 100 варіантів записано в матрицю. І коли ми обираємо, ми не можемо обрати 101 варіанту. Ми можемо обрати зі 100 варіантів. І ось це і є план. Мої наставники завжди кажуть, ми рухаємося по плану, все добре, ми йдемо згідно чітко прописаного плану.
Тому, звичайно, цей вибір існує, але він обмежений.
Пані Ісіта, я задам вам дуже делікатне питання, навіть інтимне питання, яке мені дуже часто задають підписники і ваші прихильники. Як пані Ісіта подорожує в інші світи? Ну як це? Ви виходите в дзеркало, до вас прилітає промінь і забирає вас на літаючу тарілку. Це відбувається у сні, чи в медитації, чи це просто ви відкриваєте шафку, знаєте, як в Нарнії, і сходите в іншу реальність. Як це відбувається?
Ви знаєте, це відбувається дуже по-різному. Це може відбуватися в медитації, це може відбуватися у вісні. Я можу просто йти по вулиці і в якусь мить раз, і я вже не тут, я вже не в цьому тілі, я вже сижу в Галактичній Федерації, мені вже задають питання по планеті Земля, і я не знаю, що там з тілом, раз, і я вже опиняюся в ресторані. Тобто моє тіло вже сидить, а я не знаю, як я опинилася в цьому ресторані. Тобто, поки моє тіло йшло, я була на зустрічі в Галактичній Федерації, але тіло продовжувало йти. Я іноді просто дивлюсь на тіло, я бачу, що все добре, в мене немає <laughs> синців, в мене нічого на тілі не змінилося. Але так мене можуть вийняти з тіла в будь-який момент, покликати. Іноді в самий непередбачуваний момент я можу стояти на кухні, мити посуд, і раз мені прийшло повідомлення: ти маєш зараз такий-то день їхати в таку країну чи в такі країни через місяць, і там будуть душі, ти маєш зробити таку, таку, таку роботу, все, а дивись квитки. Тобто це постійна робота, вона непреривна. Буквально вчора в мене знову в голові, знаєте, таке повідомлення. Іноді це просто як таке офіційне повідомлення, як радіо, як рація. І починають говорити, що 30.03.2024 року всім представникам Галактичної Федерації, адептам, емісарам, інші категорії, я навіть не всіх слів знаю, там перераховують багато категорій, прибути на місця А, Б, С, Д, Е, зайняти капсульні позиції, увійти в стан сома. І поки я не сказала все, я зрозуміла, інформація прийнята, це повідомлення, воно не припинялось в моїй голові, воно було нон-стоп, постійно, постійно, постійно. Так само в мене було За півроку до початку війни, коли мені вмикнули і сказали покинути цю зону, переміститися, таке саме повідомлення від Галактичної Федерації. І поки я не сказала так, згодна на переміщення, повідомлення не вимикалося в голові. Тому це постійний зв'язок, він непреривний. Це може статися будь-якої миті. Іноді я переміщуюсь в майбутнє, іноді в минуле, іноді портал – це просто музика. Буквально 2 дня назад я слухала мелодію, і ця мелодія була як портал. Я побачила себе, що я оракул. І я побачила, що я накрита тканиною, і люди не можуть фізично торкатися до мене. З дитинства ніхто до мене не торкався, я завжди під тканиною, і переді мною столик, і приходять люди, вони кладуть речі певні, і я просто беру в руки ці речі і зчитую інформацію, і я постійно переміщуюся. Вони задають питання про майбутнє, я просто переміщуюсь в це майбутнє і дивлюсь, що відбувається навкруги. І в цей самий момент мені наставники кажуть: ось бачиш, ти мала такі дари, а ти тримала таку чистоту, що ніхто навіть фізично тебе не брав за руку, ніхто до тебе не торкався. Ти зчитувала всю структуру, я чула думки людей, коли вони заходили до мене, коли я була оракулом. Я чула все, про що вони думають. Я чула, як б'ється їхнє серце, я чула, як кров тече по їх венах. І коли я закривала очі там, я відкривала їх тут, в цій реінкарнації. І тут, коли я закриваю очі, я відкриваю їх там, де я сижу під білою тканиною.
Тобто ми одночасно живемо в декількох реальностях.
Так, так, це завжди одночасно.
Я знаю історію людини, яка приїздила до нас на ретрит в пошуках себе, і вона приїздила потім до вас на ретрит. І в Єгипті з нею відбулася активація, вона згадала себе в минулому житті, вона відчула свою силу. Це реальна історія людини, яку я знаю, яка нас познайомила, да, скажімо так, як відбувається активація сітх у іншої людини.
Поле майстра, практики певні, місце сили. Це все, це не щось одне. Це ось благодійний час для цього. Коли приходить час, коли ти потрапляєш у відповідне місце, коли поряд з тобою відповідні люди і ти робиш відповідні практики, ось ці всі складові збираються, і твій дар розкривається, твоя пам'ять розкривається. А я тут для того, щоб люди згадували себе, щоб ми розуміли, що ми набагато більше, ніж тільки ця реінкарнація, це тіло. І коли ми розуміємо, що ми і там, і там, і там, і ми це все, ми можемо тут, в цьому житті, використовувати всі ці регалії, всі наші здібності Творця. Ми можемо їх використовувати вже зараз.